Рудий Роман та Богдан Артем. Ну і господарі нашого турніру команда Еверест в наступному складі. Шостий Гуменюк Владислав, дев'ятий Савчин Віталій, дев'ятий Загоцький Максим, сьомий Казмірук Едуард, сьомий Бречко Ілля, десятий Вархоль Ілля, п'ятий Грошовик Олексій, восьмий Матюшок Даниїл, другий Дитюк Орес, четвертий Береза Володимир, 27-й Бондар Захар, тренер команди Форест 2, тренерський... Ой-ой-ой, які ж моменти ще біля стійки. Ну, зараз бродівчани були зобов'язані забивати. Тренерський тандем Антонюк Іван Васильович та Петролюк Микола Сергійович. І, відповідно, тренер команди футбольного клубу Еверест Володимир Байцер. Це новачки нашого турніру. Минулого року вони не брали участь в наших баталіях. Цьогоріч, відповідно, бачите, здобувають досвід. Назвемо цей процес так. Фол фіксує арбітр. Ну що ж, нагадуємо, що самі цікаві матчі, в принципі, у нас попереду у сітці сьогоднішнього ігрового дня. Кидання з бокової. Боротьба за другий поверх. І з м'ячем, відповідно, зараз будуть у гравці у синіх футболках, гравці команди Еверест. Ах. Ну, так небезпечно, чесно кажучи, що не було зіграно. Боротьба і аут. Кидання зараз буде, відповідно, за бокової. Бродівчани, бачимо, спіймали м'яч. Еверест, Еверест. Одна з їхніх небагато... Ну, там фол зафіксовано арбітром. Фол. Фол зараз, власне, зафіксовано. Три гравці, бачимо, в стінці вибудував голкіпер бродівської команди. Удар! Нічого собі! Гол! 1-0. Еверест відкриває рахунок. Ну що ж, стандарт, бачимо, приносить 1-0. Приносить результат.
1-0, дуже неочікувано, якщо бути відвертим. Ну, симпатичніше грали жовто-чорні, але, знаєте, в знаменитій фразі не шукайте ніколи логіки у футболі. Наразі рахунок 1-0. Їдемо далі. З м'ячем. Тим часом жовто-чорні. Боротьба. Жовто-чорні, жовто-чорні. Чо собі, як там класно накручує хтось з бродівчан на лівому фланзі, проте м'яч виходить за лицеву і, відповідно, буде від воріт. Жовто-чорні Ні. Не дали тут їм розігнати цю атаку. Аут. Боротьба за м'яч. Удар. Ні, на місці тут голкіпер бродівчан в цій ситуації. Знову боротьба у нас в центрі поля. Голкіпер, нагадуємо, Славінський Юрій. Чимало він сьогодні, до речі, рятував своїх одноклубників. Буде зараз простріл, можливо, на правому фланзі удар. Ні. Не вдається, проте кутовий. Фіксує наш арбітр. Корнер на користь жовто-чорних. Удар є! 1-1. Це, до речі, зрівнює Літвін. Літвін Адріан зрівнює рахунок, мені здається. І, ну що ж, 1-1 в нашому поєдинку. До речі, майже не бачу батьків Евересту, що дуже дивно, бо команда начебто місцева, тутешня, а батьків, ну, дуже мало. От бродівських батьків видно зразу, там їх куди більше. Від воріт. Літвін Адріан запускає цей м'яч. Ой-ой-ой. Не попадає банально просто по м'ячу гравець Евересту. Дуже пильно стежить за своїми діями, бачимо, тренер Володимир Байцер.
Кутовий. Кутовий тим часом. На ближню стійку захищалися бродівчани. Боротьба у нас тим часом в центрі поля. Еверест. Ну що ж, 1-1. Інтрига закручується в нашому матчі. Кидання тим часом за боковою. Еверест. Еверест з м'ячем. Перехоплення. Ну, 1 на 1! Як не забиває гравець жовто-чорних. Як щастить. Хапається за голову партнер. Як щастить зараз Евересту. Удар. Ну, тут сейвище, нічого собі. Кутовий. Щастить. Просто щастить зараз місцевим футболістам. Я перепрошую, я думав, що там дотягнувся руками, але від воріт. Все, друзі, лунає свисток на перерву. 1-1 наразі бойова нічия.
Другий тайм до вашої уваги. Поєдинку між командами Форест 2 та командою Бастіон. Перепрошую, Еверест з Радивилівської ОТГ 1-1. Наразі нічийний рахунок. І з м'ячем бачимо гравців у синіх футболках. Гравці команди Еверест. Боротьба за м'яч в центрі поля Еверестівці. Еверестівці і що ж там? Нічого собі, який прохід! Шостий номер. Класно, класно пробивав щойно. Шостий номер команди Еверест. Чесно кажучи, приємно вразив цим ударом. Рахунок, нагадуємо, нічийний 1-1. І зараз тим часом буде від воріт. Тим часом для жовто-чорних. Шостий номер провів у нас Гуменюк Владислав. Завантаження вперед. Аут. Ну, що буде удар? Ні. Не дають тут шансу для удару в цій ситуації. І аут. Аут на користь жовто-чорних. Ну, фол очевидний тут фіксує арбітр. Ну, фол скоріше був, ніж не був. Це правда. Стандарт. Літвін. Бачимо, Адріан, перший номер біля м'яча. Ну, рідко <laughs> побачиш таке явище, щоб польовий гравець був з першим ігровим номером. Зазвичай це голкіпер. Там щось підказує, бачимо йому. Ні, на ближню стійку пробивав, не вдалося і, відповідно, буде від воріт.
Там якусь серію, бачимо, замін проводить Петролюк Микола Сергійович. Ротацію складу. Від воріт. Прекрасна нагода. Ні. Аут. Буде зараз вкидання за бокової. Боротьба за м'яч. Аут. Кидання буде зараз за бокової. Ну що, в мене таке враження, що після нашої обідньої паузи якось менше болівальників стало на трибунах суттєво. Не знаю, можливо, спека, можливо, якось суттєво менше стало людей на трибунах. Ну, буває. Спишемо на спеку сьогодні в Радивилові на екваторі серпня. Вкидання тим часом зараз буде за бокової. Боротьба. Нічого собі. Удар. Не потрапляє в ствір воріт і, відповідно, буде зараз від воріт для жовто-чорних. Для команди Форест 2. Розіграш м'яча. Жовто-чорні. Аут. Як йой-йой-йой-йой-йой. Це пенальті чи це штрафний? От у мене тільки єдине питання зараз виникає в цій ситуації. Що призначить арбітр? Ситуація, ну, дуже небезпечна. Ситуація на користь команди Еверест Радивилівська ОТГ. Ні, це штрафний. А, ні, бачите, все. Все минулося для жовто-чорних в тому контексті, що це штрафний, це не пенальті. Це не пенальті, ключове, друзі. Три гравці жовто-чорних. Удар заблоковано. І другим темпом ні. Не вдається заштовхнути. Навіть не забити, заштовхнути, я б сказав радше, цей м'яч. Не вдається, проте заробляють господарі кутовий.
Кутовий на користь гравців у синіх футболках. На користь команди Еверест. Корнер, нагадуємо, дуже слизький рахунок. 1-1. Знову бачимо боротьба за м'яч. Ви знаєте, еверестівці десь захопили ініціативу насправді в другому таймі. Жовто-чорні не вдається спроба втікти в контратаку. Боротьба. Не вдається тут втікти і буде відповідно зараз кутовий, якщо я правильно розумію, адже від гравця жовто-чорних власне м'яч вийшов за межі поля. Ні? Кутовий. Хто буде подавати? Буде подавати команда Еверест. Еверестівці. Ну, бачимо, затисли десь останні хвилин 5-7 своїх візаві. Відзахищали. Шанс є! Шанс! Ну треба віч-навіч виходити тут. Ні, не вдає. Там просто поштовх був. Та там був два рази поштовх. Ну, ясно, що в межах правил був поштовх, але поштовх був такий, товариство, знаєте, нудненько. Там були підстави навіть. Ну, як про мене особисто, грав руками гравець в синій формі, можна було призначати сміливо штрафний в цій ситуації. І що там трактує наш арбітр місцевий? Трактує ситуацію як кутовий удар. Корнер на користь жовто-чорних. Жовто-чорні. Ні, не вдається. Ну, ах, класний удар був такий потужний, заблоковано. І що буде аут? Буде аут, але аут на цей раз на користь гравців у синіх футболках команди Еверест. Радивилівська ОТГ. Аут. Ну, нема такої серйозної інтриги в таймі номер 2 на фоні першого тайму, де направду був класний футбол. І бачимо, що буде зараз від воріт. Від воріт для жовто-чорних.
Ух ти, який підкат ще, нічого собі, і аут. Вкидання за бокової. Ну що, нема зливу моментів в другому таймі. На фоні того, що було в першому, немає. Удар! Ні. Щастить десь трішки, мені здається, бродівчанам зараз в цій ситуації.
Плече вмію перемотати.
І від воріт. Від воріт для команди Форест 2. Дивіться, як чимдуж летить гравець, але ні, проскакує на такій супершвидкості, проскакує і м'яча, і себе, і все, що тільки можна. І заграли вже цю ситуацію, цей епізод. Жовто-чорні тим часом з м'ячем. Щось там дуже батьки активно підказують гравцям команди Форест 2. Аут. Вкидання тим часом зараз буде за бокової. Кидання за бокової бачимо для жовто-чорних. Жовто-чорні з м'ячем. Команда Форест 2. Форест 2. Ну, одна з нечисленних атак в другому таймі. Тут м'яч виходить за бокової і буде від воріт. Ну що, все, фіксовано бойову нічию 1-1. А цікаво, чи це на виліт, чи це будуть пенальті, товариство. Зараз не готовий вам сказати, якщо я правильно зрозумів. Та, ще будуть... Ну, коротка пауза, одна хвилинка, тоді почуємось. Товариство, серія пенальті до вашої уваги. Нічийний рахунок зафіксовано в нашому поєдинку, тому нас очікує футбольна лотерея.
Те, що, напевно, найбільше люблять фанати футболу. Фіксує там певну дистанцію 9 метрів, я так розумію, допомагає судді Петролюк Микола Сергійович. І зараз то буде першим бити гравець. А, це Літвін Адріан, гравець команди Форест 2. Ну, його дуель проти голкіпера забиває. 1-0 в нашій серії. Ну, чомусь всі українські вболівальники зразу згадали вчорашній день. Шахтар, Панатінаїкос, по пенальки. Ну, прикро, прикро, чесно, що вчора донечани не пройшли. Як на мене, по грі виглядали куди цікавіше за своїх візаві. Удар відповідь для команди Еверест. Так, там Славінський Юрій, якщо я правильно розумію. Славінський Юрій. Славінський Юрій, його дуель проти гравця команди Еверест. Ну, на жаль, не бачу ігрової футболки, ігрового номера. Забиває. 1-1, друзі. 1-1 в нашому протистоянні. І зараз по другому удару. Зараз буде другий удар для гравців команди Форест 2. Ледь не танцює, там бачимо голкіпер. Як ж тут зіграє? Забиває 2-1. Забиває гравець під номером 4. Під номером... Ні, мені здається, що це Конишин Дмитро, 14-й, мабуть, скоріш за все. Так, 2-1. Другий удар для І не забивай! Нічого собі! Що робить Славінський Юрій? Рятує. 2-1. Мама вибігла на поле цілувати сина. <laughs> 2-1. Ну, мамині материнські інстинкти спрацювали. 2-1. Третій удар. По третьому. Не забиває нічого собі. Не забиває у нас товариство гравець Форесту. 2-1. Значить, якщо зараз заб'ють, буде 2-2. Третій удар. Третій удар для команди Еверест. Якщо забивають, 2-2. Не забиває. Все! Все, друзі! Вітаємо команду Форест 2. Вони, відповідно, стають переможцями в цій дуелі. А в нас коротка пауза 3 хвилини, 2, і тоді почуємось.